Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу ще про деякі сорти магнолій. Це зараз я знімаю магнолію March Till Frost. Вона так само квітне малиновими квітами, як і Black Tulip, і Jenny. Цікавий дуже сорт, трошки підпеклися бутончики. Дуже цікавий сорт тим, що він квітне так само декілька разів на рік, але у нього немає такої хвилі. Він постійно, постійно в бутонах і квітах. Бачите, скільки вже відквітло, ще бутони розкриваються. March Till Frost переводиться з марта, з березня до морозів. Тобто ж вона постійно, постійно в квітах. Бачите? Коли б ви на неї не глянули, ви обов'язково знайдете або вже відквітнувші бутони, такі, треба одламувати їх бажано, щоб вони не щоб плодів не було. Або нові бутони. Листячко схоже на Дженні, таке саме зелене, не сильно крупне. Магнолія кущова. Росте 2,5-3 метри заввишки і десь 1,5 завширшки. Тобто вона невелика. Навіть пишуть 1,5-2 метри завширшки. І квітне аж до кінця жовтня. Дуже класна. Дуже такий цікавий сорт. Давно собі шукала так само, хочу посадити. Бо будуть постійно крупні такі квітки. Магнолія Дженні вважається одна з найменших магнолій. Так само квітне в декілька хвиль. Малинові квіти схожі на Black Tulip, тільки чомусь мені здається, що вони більш темніші. Дуже-дуже багато, як у Сьюзена, пуп'янок. Кущова, 2,5-3 метри заввишки. І завширшки вона десь приблизно метр. Ну, тобто це дуже такий сорт компактний. Є у нас ось, бачите, на штамбі. І є без штамбу рослинки. Один, я вже сказала, один з найменших сортів і дуже-дуже обільно квітне. Листячко в нього мілкувасте, але темно-зелене, гарне таке. Вже бачите, такі гарнезні кущики. Так, магнолія Афродіта. Росте крупненька, така від 3 до 5 метрів заввишки. Дуже яскраві, насичені малинові квіти до 20 см в діаметрі. Такі, як знаєте, бокали широкі. Цей сорт схрестили чорний тюльпан з якимсь іншим і вийшли такі крупноквіткові гарні рослинки.
Широкі вони, дуже таке широке, крупненьке листячко. Єдине, що вони не дуже морозостійкі, дають їм мінус 15 градусів морозу всього-навсього. Тобто цей сорт для півдня. А жаль, бо він вартий бути в кожному саду. Подивіться, які крупнючі листячка. Здорова, міцна, кріпкенька, дуже схожа на чорний тюльпан здалеку, але ще більш крупніше листя. Рясно квітне в квітні, дуже такі крупненькі бутони бачу. На наступний рік чекаємо на цвітіння. Магнолія Sensation – одна з найпопулярніших останнім часом магнолій. Дуже схожа зовні на всі інші, на Black Tulip, на Афродіту. Такі самі крупненькі листячка темно-зеленого кольору, але квітка у неї жовта з персиковим відтінком і з рожевими смужечками. Росте вона до 4 метрів заввишки і близько 1,5-2 завширшки. Так само з повторним квітуванням, як зараз майже всі магнолії. Красива така здорова рослинка, дуже популярна. Покажу вам ще одну магнолію. Зараз, на жаль, не самий гарний час для репортажу про магнолії. Це Меріл. Магнолія Лебнера Меріл. Дуже-дуже класний сорт. Це такий кущ, не кущ, дерево, не дерево, високий. Лист не крупний, квітки не крупні, білі, такі тюльпановидні, але їх дуже-дуже багато. І запах просто неймовірний. Вони пахнуть французьким парфумом. Я коли вперше сиділа біля такої магнолії, думаю, що воно пахне десь духами, якимись парфумами. Ніяк не могла зрозуміти. А як принюхалась, це просто неймовірна краса. Ну, досить часто зустрічається в садових центрах, коштує, ну, так середненько, але дуже-дуже красиві квіти і дуже шикарний аромат. Кому потрібно собі посадити, щоб пахло, то я вважаю, що саме цей сорт вартий уваги. Що хочу сказати по магноліям. Ростуть вони дуже добре на сонці або на півтіні. В перший рік після посадки дуже-дуже часто, особливо якщо ви садите весною, вони себе не дуже гарно показують. Сохне листячко, його круте, воно недоразвите, таке недорозвинене. Це вважається нормою майже, тому що рослина починає вкорінюватись. Тобто, поки вона в горщику, вона видає красиве листя, бо там Маленький об'єм для кореневої, там є добриво, підживлення, там водичка, все там у неї добре. І їй більше нема чого робити, як крім нарощувати крону, листя і бутони. А якщо ви висадите в ґрунт, вона бачить, що є місце, куди розвивати кореневу, і перший рік вона буде стресувати. Це нормально. Я порівнюю магнолії, які взяла у себе в садовому центрі і висадила навесні цього року. В садовому, в горщиках вони ідеальні, гарнезні. Ну, трошки підгоріли на сонці, бо спека така була, ми не встигали заливати. А от на ділянці їй вистачало вологи, але листя було недорозвинене. Хоча зараз заклала бутони, дала дуже-дуже маленький приріст, і тільки на наступний рік, а можливо і навіть через рік, вона видасть повноцінний приріст, повноцінні гарні листя. Так було з моєю Клеопатрою, я за нею спостерігаю вже 4 роки. Перший рік вона стресанула, взагалі бутони навіть повскидувала. На другий рік вона щось видала дуже маленький приріст, але були листячка нормальні, повноцінні. А на третій вона вже стартанула в рост і виглядала дуже класно. І зараз четвертий рік вона у мене дуже гарно росте. Тому я не засмучуюсь через нові свої магнолії, через те, що вони не дуже гарно виглядають і мені навіть не хочеться їх показувати на камеру. Але я, здається, знімала їх в якомусь випуску. Тому, якщо у вас так сталося, що ви висадили магнолію навесні там, або на початку літа з горщика, і вона у вас стресанула, почала себе погано почувати, підгорають листя коричневі або чорна кайомочка, в перший рік це нормально. Якщо у вас там на третій, на четвертий рік починаються проблеми з листям, то це вже має бути дзвіночком якоїсь або хвороби, або, скоріш за все, помилок в догляді. Що любить магнолія? Напівкислий ґрунт, тобто не зовсім кислий, як азалії, рододендрони. Робите яму не глибоку, широку, бо у магнолії дуже багато таких тоненьких корінців, які йдуть горизонтально. Засипаєте яму кислим торфом в переміжку там з якоюсь мульчею, сосновим опадом і з землею, в якій росте у вас, буде рости. Висаджуєте магнолію, поливаєте, якщо є якісь довгоіграючі добриво, можете підживити трошки, можете не підживляти. Я взагалі люблю магнолію підживляти по листку. Купую рідке або в порошку добриво, на якому написано для гортензій, магнолій, рододендронів і азалій. І цим добривом по листку раз на 2 місяці прохожусь з пульверизатора. Буває таке, що листя починають бліднути. Це через брак мікроелементів, зазвичай це залізо або магній. В такому випадку берете в хелатній формі залізо. Є зараз у фірми Валагро італійської дуже гарні препарати, вони дуже дієві, прямо на очах ці листя будуть темніти. Ну, а якщо ви раз на 2 місяці підживлюєте по листку, то і так мають бути здорові рослинки. Ну що, буває кліщ, але дуже рідко на магноліях. Нічого іншого на ній не спостерігала.